Сьогодні аграрний регіон розповість про Гайворонський район, один із найвіддаленіших куточків області, районний центр якого знаходиться майже за 250 кілометрів від Кіровограда. Гайворонський район розташований у західній частині Кіровоградщини, він найвіддаленіший від обласного центру, межує із Савранським і Балтським районами Одеської області, Бершадським Вінницької, Уманським Черкаської і Ульяновським Кіровоградської областей. До 1925 року територія Гайворонщини належала до Гайсинського, а потім до Первомайського округу, а після ліквідації в 32-му році округів до Одеської області. В 1923-му був утворений Хащуватський район, який через 9 років перейшов до складу Грушківського району. Гайворонській вузькоколійці понад 110 років. Її вважають найдовшою у Європі. Подорож до Гайворона – одна з найцікавіших маршрутів на залізниці. Вузькоколійна дорога протяжністю 130 кілометрів зі старовинними семафорами, великими кам'яними вокзалами, магістральними тепловозами, плацкартними вагонами, виробленими в Польщі в 50-х роках. Для туристів з-за кордону по вузькоколійці пускають ретро-потяги. У складі залізничного об'єднання «Гайворон» 10 станцій, пасажирське сполучення існує на відрізку Гайворон-Рудниця і Гайворон-Голованівськ.
Вузькоколійку проклали нас від Гайворона до Підгородні, я вже казав, для того, щоб транспортувати сировину. Це цукровий буряк і, відповідно, вже звідси транспортувати сам цукор. От. Місто розвивалося завдяки залізниці. Звичайно, це була вузькоколійна залізниця. Зараз таких, в принципі, у Україні і в Союзі залишилося дуже мало. І коли знімалися фільм, такий, можливо, вам чули фільм «Дев'ять життів Нестора Махна», там показують бронепоїзд, і якраз цей бронепоїзд стояв тут у нас у Гайвороні, ну, звичайно, його муляж, і показують тут махновці ходили, значить, <laughs> знімалися певні сцени. Крім того, є у нас через Буг мост залізничний на Рудницю, і там є такий фрагмент із фільму про те, як махновці скидають з цього мосту білогвардійських офіцерів. От є такий от цікавий, значить, ну, звичайно, зараз ця залізниця вже втратила своє таке промислове значення. Були проекти створити ширококолійну залізницю, яка пов'язувала б Гайворон із великими вузловими станціями, але завдяки через те, що держави не вистачало коштів для будування цієї залізниці, так цей проект залишився на папері. Але це було б дуже добре для того, щоб для самого розвитку самого Гайворона. Тут живуть дуже цікаві люди, тут дуже цікава історія цього краю. Значить, вона певною мірою специфічна, гайворонці самі, от люди специфічні, є певні діалектичні такі Моменти, які відрізняють жителя Гайворонщини, скажімо, від жителя Знам'янського району, Долинівського чи Кіровоградського. От. Ну, наприклад, от ми говоримо, ну, по літературному казали, що річ лежить, а в нас річ стоїть. Постав штани, постав шкарпетки, <laughs> постав одежу і таке інше. От по цьому нас відрізняють від інших. Коли, наприклад, я вчився в Кіровограді в інституті, то там гайворонців зразу відрізняють, що такими у нас діалекти є специфічні.
В 1933 році центром Грушківського району став Гайворон, а в січні 1935-го утворено Гайворонський район. Його після чергового адміністративного поділу України в 1954 році передано Одеською областю Кіровоградській.
Гайворон місто дуже молоде, приблизно десь його народилося воно десь в 1899 році, і завдяки злиттю трьох сіл – це Струньків, Ташлик і, власне, Гайворон. Ось так утворилася наш районний центр і наш район.
Займає район територію 700 квадратних кілометрів та налічує 29 населених пунктів. Гайворонщина здавна приваблювала поселенців.
Територія нашого Гайворонського краю почала заселятися ще в період неоліту. Тут в другій половині четвертого тисячоліття нашої ери існувало поселення бугодністровської культури. Три поселення – це Жакчик, Завалля і Гайворон. Пізніше тут виникають у четвертому тисячолітті виникають поселення трипільської культури, знамените поселення Березовська ГЕС, Могильне 3, Могильне 2, в тому числі і Гайворон. Пізніше виникають поселення черняхівської культури, сабатинівської і так далі. Десь приблизно до 14 століття вже нашої ери ця територія була так званим диким степом, і лише в 1363 році на Південному Бузі в нашому краї виникає поселення Хащувата. Взагалі це була територія на той час Великого князівства Литовського, і литовські князі для захисту своїх південних кордонів на берегах Південного Бугу будують фортецю Хащувати. Тоді називалася вона Качученка. Пізніше виникають такі старі населені пункти, як Бандурове, Могильне та інші. Ну, після воз'єднання із Польщею наші землі ввійшли до Речі Посполитої і існували в цьому державному утворенні до 1793 року. Ну, наша історія, в принципі, нагадує історію всіх населених пунктів України. В чомусь вона була, можливо, схожою, в чомусь мала певні свої особливості. Ну, потрібно сказати, що в 18-му році відбулися тут більш такі трагічні події, пов'язані із громадянською війною, боротьбою за утвердження української держави. Тут бували різноманітні загони білогвардійських генералів, зокрема Антона Денікіна. Тут були загони українських атаманів, зокрема Ананія Волинця та інших. З 17-го фактично до 20 17 по 20 рік в краї почала встановлюватися радянська влада. Ну, відповідно, і всіма тими подіями, які її супроводжували. Наш край також пов'язаний із дисидентським рухом. Можливо, мало хто знає про те, що з 65 по 67 роки в Україні існувала підпільна дисидентська організація Український національний фронт. Утворилася вона в Івано-Франківщині, але філія цієї організації була у Завалі. Ці члени цього національного фронту розповсюджували листівки з закликом до боротьби за самостійну Україну. Значить, закликали населення до виходу із Радянського Союзу та утворення Української самостійної держави. В 1967 році один із організаторів цієї підпільної групи Ярослав Лесів, він привіз із батьківщини, із Івано-Франківщини синьо-жовтий прапор. І було вирішено в річниці Жовтневої революції вивісити цих два прапори. Один прапор вивісили вночі на школу-інтернат в Завалі, а інший вивісили на території колишнього Сальківського цукрового заводу на трубі. 50 метрів труба, от на цій трубі місцеві жителі побачили, що якийсь невідомий їм прапор, але це була така, можливо, поодинока спроба утвердити такі самостійницькі ідеї на території України. Крім того, наш край пов'язаний із діяльністю ще іншого дисидента, відомого поета Василя Стуса. Він 3 місяці працював у Тавушненській середній школі до армії, потім він вже служив у армії Радянського Союзу, пізніше вже став відомим і поетом, і відомим дисидентом. Ну, зокрема, значить, ми вже знаємо його вже як дисидента вже після діяльності, але от край наш пов'язаний саме з іменами ось таких відомих діячів. Ну, наш край, в принципі, розвивався завдяки двом таким об'єктам промисловим. Це Завалівський графітовий комбінат, це було підприємство всесвітньо відоме, експортувалася продукція графіт в багато країн світу. І, зокрема, із Гайворонською залізницею. Гайворонська залізниця почала будуватися у кінці 19 століття. Для чого вона будувалася? Для того, щоб доставляти на завод цукор і, звичайно, відповідно, транспортувати вже самий цукор в інші регіони Російської імперії.
Основну частину валового виробництва регіонального продукту у Гайворонському районі завжди забезпечували промислові і транспортні підприємства. Це добувна промисловість і розроблення кар'єрів, виробництво харчових продуктів та напоїв, машинобудування, виробництво неметалевих будівельних матеріалів з мінеральної сировини, виробництво та розподіл електроенергії. В облікове коло промислових підприємств району входить 12 організацій. Приріст виробництва і реалізації промислової продукції забезпечили підприємства гірничної галузі. Це приватне акціонерне товариство «Гайворонський спеціалізований кар'єр», а також товариства з обмеженою відповідальністю Чарнокіт та Завалівський графіт. На них припадає 79% загального районного промислового виробництва, тоді як на підприємства харчової промисловості припадає 9% загальнорайонної реалізованої промислової продукції, 10% на підприємства машинобудування і лише 1% реалізованої продукції на підприємства з виробництва і розподілу електроенергії. Тут планують зростання обсягів реалізованої продукції промислових підприємств не менш ніж на 200 мільйонів гривень щорічно. Такого результату збираються досягти за рахунок відновлення роботи непрацюючих та створення нових підприємств. Власниками приватного акціонерного товариства «Завалівський графітовий комбінат» проведено роботи по розширенню кар'єра з видобутку графітової руди та капітального ремонту обладнання. Інвестовано близько 30 мільйонів гривень. Роботи по розширенню кар'єру графіткомбінату за 20 років проведено вперше.
Це основне підприємство, яке платить податки і складає десь 60% до місцевого бюджету. А якщо говорити ще 10 років назад, то це підприємство забезпечувало 60% бюджету всього району. Але часи змінилися, введені нові якісь технології, тому кількість людей скорочено, ну, відповідно, податки вже платяться менші. Але все одно це підприємство, ще раз повторюю, яке платить 60% бюджету селищної ради. Такого кар'єра, як у нас, немає і в Кіровоградській області, і він найбільший в колишньому СССР. Тому ми тут. Крім того, у нас тече річка Південний Буг, якої теж не в кожному населеному пункті є. Значить, у нас добувають графіт відкритим путем, де працюють більше 600 людей. Робота йде, причому дуже активно останні 3 роки, відколи помінялися власники графітового комбіната. У нас приїжджають багато країн, які беруть графіт, це і Венгрія, і Германія, ну, і ще декілька таких постійних покупців нашого графіта. В кар'єрі працюють екскаватори, які грузять руду, руду возять на фабрику, а на фабриці вже свої спеціалісти, які переробляють її, добувають із тої сировини і вже відправляють на ті потребності, які вже купляють і виготовляють з неї. Комбінат не працював і не працював десь 5 років. І після цього знайшлися люди, які купили цей комбінат. Ну і зараз, нехай не все виходить, але процес іде, як ви бачите, кар'єр розробляється і люди працюють. Це саме головне. Комбінат працює, вони розширяються і розширяються. Ми це бачимо, закупляються і нові машини, і нові технології вводяться. Тому перспектива є, і дійсно ми бачимо це по тому, як навіть приїжджають сюди з різних країн представники. І, звісно, це радує.
Агропромисловий комплекс району характерний розвинутим виробництвом зерна, технічних культур, молока та м'яса. Тут успішно працюють і розвиваються 19 сільськогосподарських підприємств та 95 фермерських господарств. Найбільш поширені ґрунти в районі – чорноземи. Вони займають 85% площі. Провідна галузь сільського господарства району – рослинництво. Найбільше вирощують зернові культури – це озима пшениця, озимий і ярий ячмінь та кукурудза. Збільшилися посіви озимого ріпаку та сої. Тваринницька галузь спеціалізується на розведенні великої рогатої худоби, свиней, овець та птиці. Основним напрямком є виробництво молока і м'яса. Галуззю тваринництва займається 9 сільськогосподарських підприємств, з яких одне підприємство «Вікторія» має статус племінного репродуктора з вирощування великої рогатої худоби симентальської породи. В районі працює 17 дошкільних навчальних закладів комунальної форми власності та 4 дошкільні групи в складі навчально-виховних комплексів. Всього тут навчаються та виховуються 983 дитини. Тут діють 22 загальноосвітніх навчальних заклади. Всього у школах району навчається майже 3,5 тисячі школярів. Пишаються у Гайвороні і спортивними здобутками.
Наш стадіон дійсно чудовий стадіон. Він збудований ще у 1949 році, але гарно виглядає. Сучасні у нас стільці на стадіоні, які ще з 2001 року. Ну а взагалі Гайворонщина відрізняється такими видами спорту, як веслування і городковий спорт. Це види спорту, які не у всіх областях функціонують. Наприклад, городковий спорт є лише у нас в Гайвороні, в Кіровоградській області. Веслування на байдарках та каное у нас в Кіровоградській області лише в трьох районах. І ми потрапляємо до цієї чисельності. Веслувальники наші взагалі виступають, лише гайворонські веслувальники виступають за склад збірної команди області. На чемпіонатах України досягають високих результатів, попадають в призери. Маємо 7 чемпіонів України. Городковий спорт взагалі у нас є елітним таким видом спорту на Гайворонщині. Займається багато дітей цим видом спорту. Також у нас розвинута дуже легка атлетика. На сьогоднішній день у нас є така чудова спортсменка Яна Качур, яка входить до складу збірної команди України першим номером в бігі на 200 та 400 метрів. На юнацькому чемпіонаті світу, який, до речі, був у липні місяці цього року в місті Донецьку, наша вихованка приймала участь і вдало виступила. Також у нас розвиваються такі види спорту, як футбол, На змаганнях обласного рівня також виступають дуже вдало. Вид спорту, такий як баскетбол, також приймають участь у всеукраїнській юнацькій баскетбольній лігі. Є пауерліфтинг, є дзюдо, теж приймають у всеукраїнських змаганнях. У нас майже всі вихідні проводяться спортивно-масові заходи, але крім спортивно-масових заходів, на такому чудовому місці, так як у нас в місті це найкраще місце, можна сказати, проводяться і заходи міського значення. Це День Незалежності проводиться, День міста проводиться, День Конституції сюди концертні програми, всі концерти проводяться у нас на стадіонах. Тобто це місце, де збираються всі люди міста.
Гайворонський район – один із перспективних в області. Тут потужні бюджетонаповнюючі добувні підприємства та сільськогосподарський комплекс. Їх можна продовжувати розвивати. Попри досягнення, є питання, що вимагають подальшої плідної роботи.
Ну, головна перспектива полягає в тому, що я бачив би перспективу, пов'язану з нашими ландшафтами і нашою історією. Справа в тому, що це дуже такий специфічний край і є перспектива для розвитку зеленого туризму. Тут у нас унікальні ландшафти Південного Бугу, які фактично мало де збереглися. У нас є урочище Салькове, там береги скелясті, вихід граніту на поверхню. Дуже мальовнича природа. І ми зараз говоримо про те, що зелений туризм ефективно розвивається в Західній Україні, а от Гайворонщина в цьому плані могла б тут навіть посперечатися з Західною Україною. Просто тут потрібно ще шукати спонсорів, шукати зацікавлених людей, щоб вкладали гроші в цю справу, тому що дуже багато. Крім того, родючість земель дає можливість нам розвивати сільськогосподарське виробництво досить ефективно. Залишається тільки шукати теж інвесторів, зацікавлених людей, які могли б цим займатися. Ну і крім того, перспектива в чому полягає ще? Десь років 10 тому геологи робили розвідку в нашому краї, знайшли дуже багато корисних копалин, зокрема і золото. От, і можливо, що колись цей район прославиться тим, що буде видобуватися золото. Крім того, в нас між селами Берестяги і Вікнино є велике родовище каолінової руди. Це біла глина, з якої виготовляють різноманітні керамічні вироби. Зараз там працює підприємство «Сармін». І можливо, що це дасть можливість нам подалі розвивати економіку району. Ну і крім того, потрібно ще і налагоджувати, продовжити, вірніше, виробництво графіту на Завалівському графітовому комбінаті. Тому що підприємство раніше було всесоюзно відоме, всесвітньо відоме, зараз там в період незалежності виникли певні проблеми, але об'єкт досить перспективний.
Я побачив місто Гайворон. Побачив його За цей час, що я працюю, з усіх сторін. Є багато труднощів. Зроблено вже на сьогоднішній день це поточний ремонт доріг ми зробили і виконано капітальний ремонт дороги в селі Таужна. На сьогоднішній день іде реконструкція електромереж у місті Гайворон. Шість шкіл і центральна районна лікарня будуть зроблені заміна опалення на альтернативне. Ми відкрили два нових маршрути: це Гайворон-Хащевата і Гайворон-Котовка. Я знаю, що і місто Гайворон, і район можуть бути кращими. І я буду намагатися їх такими зробити.